Всім привіт, я Бона, і сьогодні ми поговоримо про контур в художніх татуюваннях. Я працюю майстром художнього татуювання вже більше 7 років. Давайте перейдемо до основної теми – контур.
Let's go.
Будь-яка робота розпочинається із контуру. Це є основа. Давайте поговоримо про це детальніше. Від стилю, в якому ви працюєте, буде залежати тип контуру. Є грубий, тонкий та ледь непомітний, як от в реалізмі. Розпочнемо з першого. Щоб вийшов гарний рівний контур, я рекомендую голочку РС. Лінію потрібно проводити повільніше і трохи з більшим натиском, тому що опір шкіри більш сильніший через велику кількість голок. Тому необхідно забити більшу кількість пігменту. І слід тримати однакову глибину, щоб не було перепадів.
Ого!
На перший погляд це здається дуже легко, та як виявляється, не так це все і просто. Продовжуємо далі. Для того, щоб зробити тонкий контур, відповідно, я рекомендую вам голочку РЛ. Тонку лінію потрібно робити обережно. Ви повинні відчувати машинку та голку так, ніби це є продовження вашої руки, робити лінію з легкістю. Рука в момент роботи не повинна бути в повітрі, можна зробити опір на мізинець. Робіть виліт голки з носика приблизно 4-5 мм і всаджуйте в шкіру тільки самий кінчик, приблизно на 2 мм. Ви не маєте сильно давити, ви не маєте перетравмовувати шкіру. Вводьте голку плавно для того, щоб контур получився у вас з першого разу. Найголовніше – це не перестаратися і не перетравмувати шкіру, бо тоді контур розлізеться. Продовжимо. Ледь-ледь непомітний контур називається Bloodline або розмітка. Його найчастіше використовують у реалізмі. Який контур може бути в реалізмі? А насправді він є.
What?
Для чого взагалі це потрібно? Розмітка спрощує роботу в реалізмі тим, що ви відразу закріплюєте весь трансфер на шкірі. Відповідно, такий контур має бути непомітний, його потрібно робити дуже тонким. Якщо це кольорова робота, ви використовуєте тони вашої роботи, а фарба має бути на тон чи два світлішою, для того, щоб потім було видно, який малюнок де робити. Є ще багато-багато нюансів, та головне, старайтесь не робити такий кривий контур. Надіюся, відео було для вас цікавим та інформативним. Побачимося з вами уже наступного разу. Па-па!